В цьому відео я розповім вам про котеджне містечко Софія, яке знаходиться в Київській області, про вартість будинків в котеджному містечку. Мене звати Анна, я власник агентства нерухомості Анна Вел, працюю з продажу будинків в котеджному містечку Софія від забудовника. Поруч з котеджним містечком знаходиться найбільший заповідник в Україні Залісся. 2 кілометри від котеджного містечка знаходиться річка Десна. Котеджне містечко має однакової форми будинки та планування. Якщо вам не вистачає повітря в місті, тут свіже і чисте повітря круглий рік. Також, якщо ви любите збирати гриби, вони ростуть у вас прямо на ділянці. Навпроти розташована березова галявина. Кожної весни ви можете насолоджуватись березовим соком. На території котеджного містечка є кілька магазинів та супермаркетів. Зупинка автобусів в 500 метрах від котеджного містечка. Прямують постійно автобусні маршрутки. Час їзди до Києва 25 хвилин, до міста Бровари 13. Територія котеджного містечка 20 гектарів. Всі будинки комфорт-класу. Воно має 4 вулиці, одна з них основна. По ній в 2025 році в кінці буде проведено газ від початку траси до заповідника Залісся. В містечку є паркова зона площею 1,5 гектари. Вона буде оздоблена для жителів котеджного містечка. Також там буде озеро 30 соток. Поблизу буде розташований дитячий майданчик та спортивний майданчик. Для зручності вашого зв'язку тут встановлено вежу Life та інтернет-оптиволокно. Зараз я знаходжусь на території садового центру, який розташований по фасадній частині котеджного містечка. Увесь фасад він має комерційне призначення. В майбутньому тут будуть розташовані великі супермаркети та магазини. У 2023 році, квітні місяці, почалось будівництво першої черги. Будинки були здані в серпні місяці. Кількість їхня 8 штук. Наразі всі будинки продані, деякі з них роблять ремонт зараз, деякі вже живуть певний час. Будинки першої черги мають кілька варіантів планування. Перший з них зараз ми знаходимося на ньому. 108 квадратів на ділянці 6,5 соток. Повністю огороджений, має відкатні ворота. Комунікації 30 метрів свердловина, переливний септик 2 на 1,5, світло 15 кВт. Будинок має 3 кімнати, кухню-студію, суміжний санузел та бойлерну з коридором. Територія біля кожного будинку вимощена тротуарною плиткою і має стоянку для двох автомобілів. Прикрасою цього місця є насадження молодих сосен, де ви можете облаштувати зону барбекю, басейн або дитячий майданчик. Наразі з 1 серпня 2024 року здається 5 будинків другої черги. В описі до цього відео я залишу свій контакт. Ви можете мені зателефонувати або написати в месенджер. Ми з вами познайомимось, поспілкуємось, приїдемо сюди і я покажу вам тут усе: будинки, локацію, розташування, інфраструктуру. Дзвоніть мені на мій контакт. А зараз про головне. Забудовник розглядає продаж будинків за всіма державними програмами. Це ЄОселя, це постанова 280, субвенція та єВідновлення. У вас є можливість придбати будинок з розтермінуванням на 6 місяців або рік з першим внеском 50%. Вартість будинку 77 метрів коштує 62 тисячі доларів. Вартість будинку 115 метрів квадратних коштує 80 тисяч доларів. З вами була я, Анна Велієва. До нової зустрічі!